Вітаю, друзі! Компанія Астра пропонує сучасне та зручне рішення для аграріїв, які хочуть отримати техніку без кредитів і великих одноразових витрат. Ми розробили програми, що дозволяють придбати техніку, розрахувавшись зерном. Перша програма форвардна. Астра виплачує вам аванс у розмірі п'ятдесят відсотків від поточної вартості зерна. Ви одразу можете використати ці кошти для оплати техніки та отримати її в користування. Поставку зерна ви здійснюєте протягом трьох місяців. Якщо ринкова ціна на зерно зростає, це працює на вашу користь. У будь-який момент протягом трьох місяців ви можете поставити зерно. Астра доплачує різницю відповідно до актуальної ринкової ціни, а ви завершуєте оплату техніки. Друга програма преміальна співпраці з виробниками техніки. У цьому випадку ми закуповуємо ваше зерно за ціною, що в залежності від культури на триста-сімсот гривень вища за ринкову. Таким чином зерно перетворюється на вигідне джерело фінансування придбання техніки. Ці програми дають аграріям реальні переваги. Ви отримуєте техніку відразу, не заморожуючи обігові кошти і не оформлюючи кредити. Гарантований збут зерна за вигідною ціною приносить впевненість та стабільність. Астра – це партнер, який працює прозоро та підтримує аграріїв у будь-який час. Якщо у вас є зерно, ви вже сьогодні можете отримати техніку. Звертайтеся до представників компанії Астра, і ми підберемо рішення саме для вашого господарства. Астра працює на ваш результат.